Йоу-йоу, з вами Атом. І сьогодні буде знов коротке відео, але я буду відкривати знову ізумрудну скриню. Ну що ж, давайте відкриємо її. Якщо що, я не буду дивитись, випаде хтось чи ні. Але навряд щось, тому що вчора мені Джек випав, скоро по нього буде відео. Але все одно, може, очки сили на нього випадуть, тому давайте відкриємо. Я сказав, відкриємо. Відкриємо. І не дивлюся. Першобитний інстинкт на бобра. Не дивлюсь. Ага, персонажі ніяких. Але на кого очки сили? Може, на Джека? Да, на Джека! Я дуже сильно цього хотів, і це збулось. Ще на Бобріка випав першобитний інстинкт. Скоро теж будемо тестити, тому чекайте. А поки що всім гарного дня, всім до побачення.